Всім вітання! Сьогодні продовжую експерименти із вільною енергією. Зараз продемонструю такі цікаві прояви. У нас лежить така брила кварцу. І дивимося напругу. Напруга у нас стоїть на конденсаторі. От він у нас тут. Тут ще такі навіси, і ми також подивимося, як вони реагують. Зараз перший експеримент, як кварц, який лежить біля конденсатора, впливає на заряд конденсатора. Так. Я беру руками і доторкаюся до площини. Отак. Дивимося, напруга. Забираю, і напруга стала на сто вольт менше. Доторкаюся руками, я додаю фактично сто вольт. Так, тепер переходимо на конденсатор, який заряджається. Я стаю заземленням на магніти. Напруга, в принципі, не міняється. Тепер я стаю на феріт, який стоїть на тильній стороні. У нас напруга вісімсот двадцять шість, забрав заземлення, шістсот тридцять. Добавляю заземлення на феріт. Напруга виростає за вісімсот вольт. Тобто я, феріт у нас є діелектрик, але він досить таки гарно товаришує із енергією простору. От ми бачимо, тільки я додав заземлення на... І у нас одразу додається магніт, так не впливає. От я додаю на магніт, майже не міняється. Тепер робимо зупиночку. Є в мене такий пористий матеріал, цікавий, це фільтр. І дивимося, напруга у нас так шістсот тридцять. Коли я підвожу його до конденсатора, от у нас вже сімсот шістдесят вольт. Якщо взяти заземлити, ну, так само, як на феріт. вісімсот десять і на феріті навіть менше на феріті. Ну, подібна ситуація. Тобто кожен матеріал по-своєму впливає на збір енергії. Так, біля конденсатора, що заряджається, поставив ще один конденсатор. Проміжок між ними десь міліметрів сім. І ставлю заземлення на одну їх клему. Тут у нас напруга також виростає. Прямого контакту немає, але конденсатор, який стоїть просто збоку, піднімає. От я забрав заземлення в мене. Тут напруга менша. Якщо я взагалі його забираю, Тобто він сам йде вже як приймач ефірної енергії. Коли я підвожу, напруга виростає. Коли я торкаюся рукою, напруга також виростає. Я слугую як антена і додаю заземлення, напруга виростає. Тепер, якщо я заземлення буду ставляти на клему, от два точка, зразу зашкал пішов, точка один, зашкал пішов. І якщо я поставлю на вхід, пішов розряд конденсатора. Ну, тут зрозуміло, вся енергія йде вже не в конденсатор, а пішла на землю. Тепер, якщо я ставлю вже точку два, у мене одразу пішов. Зараз систему я поставив на мінімальне споживання, тому що для того, щоб орієнтуватися в замірах, коли я ставлю, даю навантаження мінімальне, вже прилад іде за кіловольти і вже тут нічого зрозуміти не можна. Зараз ми знімаємо із цієї сіточки енергію, бачите, заряд йде в нас. Попробуємо зараз поставити ще на антенну. Так, вхід вилки Авраменка вже стоїть на антені. І тепер дивимося, як реагує точка два, коли я буду ставити сюди заземлення. Пішов розряд. Тобто, коли ми знімали безпосередньо, тут у нас ішов заряд, тепер у нас процес зворотній. Тобто, так ми маємо розуміти, як правильно конструювати схему, щоб у нас енергія з землі закачувалась, а не відбиралася землею. Так, зараз ми пройдемося по схемі, що ми щойно бачили. От у нас є висока напруга, заходить на вилку Авраменка. З вилки Авраменка тільки один провід заходить на резонатор. Резонатор має пластину. Це у нас високовольтна катушка, і вже з цієї сіточки, це можна теж сказати, якби конденсаторна обмотка, і знімається на вилку Авраменка і йде заряд цього конденсатора. Коли ми додаємо сторонні предмети, які доходять до цього конденсатора, у нас напруга, так, схему продемонстрував. Так, от я тут у мене напруга виростає. Так.
Я вже заземлив. От коли на відстані шістсот вісімдесят, так? Коли я доторкаюся, вже я енергію забираю, пішла донизу. Так само тут, коли я доторкаюся, не заземлюю корпус, напруга пішла доверху. Якщо ще ставлю на резонатор, підвожу отак, буду підводити. Так, у нас шістсот сорок, коли я підвожу до резонатора, у мене напруга пішла донизу. Тобто я вже енергію відбираю на себе. Резонатор замість того, щоб енергію подавати на заряд конденсатора, він її віддає на мене. Коли я приєдную заземлення вже тут, в мене напруга виростає. Тобто, знаючи, де подати енергію землі, ми додаємо. Якщо ж ми на резонаторі ставимо, чи заземлення, чи ставимо антенну, ми робимо зниження заряду конденсатора. Для нас головне, щоб енергія йшла із землі. Як це робити, я продемонстрував. От ми ставимо на ферит біля конденсатора, і у нас вже за вісімсот вольт. Це на маленьких. Якщо я зараз включу навантаження, яке зараз в мене споживання виросте. Так, при включеному навантаженні у мене працює одна лампочка, друга лампочка. Споживання вісімдесят чотири вісімдесят п'ять ват. Заряд вже вісімсот. І ця система у нас відкрита. Тобто по одному проводу висока напруга заходить, ніде нічого не заземляється. І якщо заземлення ставити на конденсатор, додається майже до дев'ятисот вольт, на ферит зашкалює, зашкалює на точку два зараз і так само тут зашкалює. Так що кіловольти ми можемо отримувати як з антени, те, що я демонстрував, і безпосередньо з обкладки конденсатора, можна сказати, або катушку намотати. От. Ну, в даному випадку, коли ми працюємо по одному проводу, щоб енергія захватувала, її треба подавати саме на конденсатор. Якщо ми беремо, заземляємо резонатор, резонатор вже тоді всю енергію віддає на землю. Нам треба, щоб енергія йшла із землі. Думаю, таке було цікаве пізнавальне відео. На сьогодні поки що все. До нових зустрічей.